Панове, привіт! Знаєте, як воно інколи буває в Ultimate Team? Відкриваєш пару паків, ловиш шалені карти і починаєш крутити свій склад, лиш би їх вписати. Сьогодні в мене саме така історія. Починаючи з тридцять першого рівня, в мене тут є стільки нагород, стільки паків. Яка краса ще, Адама Траоре тут. Бейла нам ще тут додають. Гарно. Ну, я думаю, Траоре — це суперсаб до кінця гри. В нього насправді всі дані є для цього. Хоча хтось собі і в основу його заграє. Ну, <laughs> Адама на швидкості має розривати. То та, буде в мене на замінку вибігати. вісімдесят чотири плюс. чотири штуки. Є walkout. Хороший початок. Центр-бек, Бразилія. Можливо, ні, не Мілітао. М, а хто в А П Л такий може бути? Габріель хіба walkout? Він вісімдесят шостий. Оу, ще інформ Драгушин тут. І Мане, і Довбик. вісімдесят п'ять плюс один гравець. Walkout ом давай. Yes! Хто ти? Ну, Грімальдо, чесно. Чесно. Дві тепер вісімдесят п'ять плюс, якась панянка, і walkout ом вона йде. Центрбек, ні, то там Паредес або Мапі Леон. Ні. Один walkout лише і Медісон. Зрозуміло. вісімдесят п'ять плюс три штуки є промо. Це Total Rush. І хто це там такий? Не знаю. Не придивлявся до тих карточок уважно. Байер. М. Ано завалися, Євгенцю. Оу, Вірц! Вау! дев'яностий рейтинг? Ого! Цікавенько. Що там, Фьолер, з тобою будемо робити тепер? І всередині ще інформ Рамірес і Палінья. Вірц. Скільки такий коштує? Вау, шістсот тридцять тисяч на ставці? Нічого собі. А за що його так люблять? чотири чотири. Finesse шоти не золоті, просто пасульки гарні. Та не знаю, то ніби карта нічогенька, але щоб шістсот тисяч на ставці. Не знаю, ну нехай, нехай. вісімдесят шість плюс. І знову Total Rush. А ти хто? А Забіцер, напевно. А він в Total Rush є, та? І Ренар з ним. Угу. Ну, Бундес мені тут прилетів. Що у Забіцера є? Finesse shot є, трівелка є, ер один дриблінг є. Дуже цікава карта у Забіцера, мені здається, вона недооцінена. сорок вісім тисяч такий Забіцер. Але я і Бундес, розумієте, воно щось не дуже хоче клеїтися. Тим не менш є Фьоллер. Нам потрібний голкіпер, нам потрібний фланговий захисник. У мене є Зе Роберто, якого можна використати на трошечки, щоб позабавлятися. Чом би й ні? Ну але це так, якщо не буде нічого виходити. Кобель ворота, гарна пропозиція. Він, до речі, має коштувати фігню, а стоїть, по ідеї, Непогано. О, він в мене навіть є. О, вау! Кобель! Ти дивися, Грегор. Хм. А тільки Драгушин. Ой, до речі, він в мене є в антрейді, сьогодні мені теж впав. Оу, як гарно! Гарно! Така забава мені подобається. В нього ще й трівела є playstyle і finesse shot. М? Я думаю, там можна без Хантера на цій позиції спробувати. Ми даємо йому яструба. Якби він був на фланзі, я би дав Хантера точно, а так я за лонгшоти. Shadow Striker, воу! Shadow Striker плюс плюс Вірц! Нічого, будеш плеймейкер. Чув, гамшик. Отако, в нас буде майже чотири один два один два. Добре, якщо тобі дамо вінгбека, і тобі дамо вінгбека. Let's go! Ми будемо атакувати! Ван Дейк Саліба. Адама Траоре striker. Ну що, тепер у мене будуть фланги атакувати. Захисту, високо будемо грати, ризиковано. Вісім людей в атаці. Ну, ага, і я одразу втрачаю м'яч, і тоді летить мені срака. Я зрозумів. Офсайд, please! О, давай так вже тоді будеш. Attacking. Такий аж нагло. Два, шість, два. Пульс хіба. О, Адама. Драгушин, дивись, як він навалює. От так от. А! Добре, тиснемо. Яка нога у Забіцера, напишіть в чат, будь ласка. Не знаю, бігме. Оу! Браво! Який гол! Тиск дав свої плоди один один. Весь другий тайм і половину другого тайму сидимо на половині суперника. Ось вона два шість два працює. Який гол! Гарний гол, змістовний гол. Опа. Ай-яй-яй. Добре, Удогі. Доджі. Оу. Оу! Гол! два один! два один, два шість два працює! Let's go! Фу. Ні. Ну, як дитину на замасі забрав. Та де? Ну я... Розчарування цієї нічиєї. Розчарування. Але два шість два. Дослухайте, я взагалі цього року незвичний. То в мене серія А, півмісяця, то тепер на Бундес пішов, що це робить? Ой, яка рарна команда, як це мило виглядає, боже мій, всі куплені, навіть немає першого власника. Мені здається, чи суперник дуже нефартовий. Я не вірю, що він так нагло вірить в золоту мету. А де його якісь ес бе че, ще щось? Ага. Тюрам.
Вірц! Вірц! Ху-ху-ху! один нуль! Ото удар, от вам і яструб. Лоренцо, давай, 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 сміливіше. два нуль, Руді Фьолер! Ха-ха! Ризикнув, не треба було того робити. Спіймали мене, спіймали! І курва покарали. Ой, та як? Марсель з фінесом. Можливо? Не золотий. Але я по-дурному зіграв, жах. Фух, правий стік мене врятував. Ну і відбір спину, класика. Причому від Салаха, не якогось суперзахисника. Ну і недобре. І знов бот вискочив, Грізман. Чи не бот? А! Ні, я не піду двічі в дальній. Холланд знов щось телиться. Перший раз таку хрінь пропускаю за двісті матчів. Драгушин! Онсайд? Серйозно? Я вирізав той пас онсайд, яка краса, боже мій, я думав офсайд. Та бля, яке воно все дерев'яне, я в шоці! Іду дивитися Лігу чемпіонів, бо мене трафить від того геймплею. Ді Лоренцо вмерший в Менді затоптав. Ми ще один матч зіграємо у два шість два. Ой, я складу не бачу. Ай-яй-яй. Серйозно. Добре, встиг пробити Забіцер, молодець. один один. Ну ні! Добре. Добре, що Адама і навіть не треба finesse shot крити, нічого крити. Це не сердечко, це вічко. Як він там прошив поміж ніг, я не знаю. Карлос Тевес, що це було? Пішов крити Фьолера.
Бля, краще би Адама бив. чотири три один два, яку я перетворив у два шість два, не спрацювала. Одна поразка і дві нічиї у трьох матчах. Тож, йдемо далі, і тепер чотири один два один два. І я взяв собі Юрановича, який в мене був у клубі першим власником, і коли я його спіймав, я подумав на якесь ес бе че злию, але не злив, все-таки special карта, притримав, а на що зливати, куди спішити. Ось став у нагоді дуже цікаві стати, е, чимось нагадує це Рольфу, тому що може в атаці підіграти, хороший деф, і єнотика має, цікавенько, ага. Ну і купив ще ось таку е, карту Робіна Коха. А в тактиках я все начаклував таким чином, що атакувати я буду у три п'ять два. Тюрам буде спускатися між центрбеками, а Юранович і Ді Лоренцо зможуть активно допомагати мені в атаці. Що з цього вийде, зараз дізнаємось. Ну а поки я шукаю суперника і матч не розпочався, обов'язково ставте вподобайку і пишіть в коментарях, чи вам подобаються такі експерименти в режимі live, так би мовити, де от влітають нові карти і я під них починаю чаклувати тут зі схемами. Золота команда сфокусована на серйозних карточках і тільки Форлан є. Ну-ну-ну-ну-ну, Вірц! Вірц! один нуль! Ну, Вірц, я вам скажу так, додає трошки окриленості моїм атакам. Вони летять з Вірцом під е, Тевесом і Фьоллером. Добре, Юранович, перша його дія. Вірц на Фьоллера, Рюді можна навісну дати на дальню і... Це онсайд, це два нуль. Гарно! Гра вдалась мені так, ух, як файно. І погляньте, до речі, боже мій, моя команда вся на спешалах, крім голкіпера. Вау! двадцять третього жовтня, як так сталося? Що за випадковість така? Неймовірно, задуматись тільки, в мене вся команда в спешалах. Говард, Кемпбелл, то в ес бе че з легендою випав, чи що? Лофтус-Чік, К'ювел, Рафа Леао. Ну не пускайте Софію Сміт так легко, Варан. Ух ти! Ривочок, ривочок, біжи, біжи, Тевес, ти можеш, ти можеш бігти, ти можеш бігти! Молодчинка, Карлос Тевес, ось вам мій нападник на Хантері. Він біжить, дай Боже. Легко. Ні. Ну це надто легко якось. А чого так провалилися? А таку? Вірц! Вау! Зелений таймінг і Говард в шоці.
Вірц, там є зверху підтримка. Вірц, Вірц. А finesse shot? Боже мій, що той Вірц робить? Я в шоці, я не хочу міняти свою команду. Кох, грай ще ти, чуєш? Ну ні, та як? Як? Курво! Але як ти такі гарні навіси даєш? Ну, Кобель можна було тут руками взяти. Ну, яка Софійка маленька, ти чого? А от тепер. А от тепер. Вірц, там Фьоллер. А можна і мені навісну дати? Можна вибачитись, будь ласка, проявіть повагу. <laughs> Ха-ха, а чого Фьоллер? Чого взагалі Фьоллер там вибачається за них всіх? То Вірц натворив знов. Onside? Тихо. Ні! Та ні, ну це крінж, а не гол, серйозно. Ну, але зрештою добре, я теж третій забив, не будемо розчаровуватися. Йдемо далі. Я пенальті свій привожу. три чотири. три чотири. Грати фаново, насправді дуже весело, але те, що я поступаю з рахунку, трошечки розчаровує. Ну нічого, ми в атаці. І я вже не поступаюся в рахунку. чотири чотири. Якийсь просто тотальний відкритий футбол. Вау. Добре. Фьолер. Ну. Ха-ха-ха, п'ять чотири, боже мій. Вау. Я давно так не кайфував від гри. Ну, біда лише в тому, що я пропускаю. Але як несеться моя атака? Добре, Кох, але от він... Ну, мішок, мішок відверто. Треба замість Коха когось класного знайти в захист і буде дуже все цікаво. Ді Лоренцо полетів проти Рольфо, Ді Лоренцо зміщується, Ді Лоренцо врізав, Ді Лоренцо зробив цей не гол. Біда. Ні, ну це якась хрінь, слухай, де ти нахрін, Патрік Харо? Уф-уф-уф. І контратака я пропускаю. Та це дуже-дуже-дуже небезпечно в захисті, коли летить контратака на мене. Такою високою побудовою. Ой, яке ще залетіло, дивись, павершотик. А ще не все, але часу нема. шість сім, і там вже час зараз суперник вб'є. І це можна зрозуміти. Ніко Шльотербек, відомий як Шльоцик у народній команді, повертається до мене, щоб я все-таки зіграв ще раз із цією високою моделлю побудови в атаці, перш за все.
Такий от склад проти нас, і тут Кіліан Мбаппе. Ну і Тюрам. Тюрам, який, на жаль, не апнеться зараз, бо Ювентус програв Штутгарту, а треба було виграти. Всього лише виграти. Ну, Юранович, та, теж відчувається таким гравцем, який трошечки не дотягує по рівню гри. Вірц залишився з м'ячем. І я відкриваю рахунок один нуль. Не без везіння, насправді. Вірц там зачепився. Небезпека. Добре, Шльотербек. Гарно. І туди в дотик. Nice, Вірц. І ще чуть-чуть. І ти дивись. А! два нуль. Я не знаю, чи вам через екран передається та легкість, з якою я зараз малюю свої атаки. Порівняно з тим, як то було в чотири чотири два, де доводилося дуже уважно на стадії білдапу все розганяти і чекати моменту, коли там щось десь висмикнеться. А тут просто несуся і насолоджуюсь процесом. Карлос Тевес! Карлос Тевес! Мбаппе як там? На діагональку Шльотербек. Гарно. Дивись. Просто подивіться, як грає моя команда. Ай-яй-яй! Так, цей склад має перспективу. дев'ятнадцять матчів. Нічого собі, як час летить з цим німцем у складі. чотирнадцять голів і сім асистів. Це не страйкер, це гравець на позиції під нападниками і, ну, справді вражаюча статистика. Результативна дія в кожному матчі, навіть трішечки більше, ніж одна ціла, е, тому що за дев'ятнадцять матчів виходить двадцять один гол-асист, і слова тут зайві. Мене ця карта справді вразила, при тому, що спочатку думав, ну ударів ніби так аж дуже нема, а що, а як. А скажу вам, що в контролі м'яча він дуже класний, паси приємні і удари якось в нього летять крутіше, ніж ти того чекаєш. І от таке от виходить, назабивав, наасистував. Хоча, чесно кажучи, мені все одно здається, що трішечки overprice, тому що, напевно, Бундесліга і Байєр. Була б то там АПЛ, Примера, то вже трішечки дорожчі чемпіонати, звичніше, але зіграв Вірц справді круто. І я не знаю, як там буде далі, чи я одразу повернусь до чотири чотири два, чи ще буду грати ось таким от чином, відкритим в атаці, що мені подобається, але в захисті можуть бути проблеми. Може, трохи поміняю солідніші карти, поставлю в захисті, подивлюся, але подобається те, що я маю тепер опції, тобто маю такий склад і такий склад, вони в мене в антрейді, там багато карточок, той же Рафіні, Родріго, а тут Вірц і Забіцер, і це зручно, тобто я можу собі один день грати так, а тоді хоп, переключитися одразу на інший склад, це мені дуже подобається, бо коли ти купуєш карти, ти прив'язаний до них, хочеш щось там перебудувати, тобі треба продати, а в антрейді люкс.
До речі, Шльотербек грає краще, ніж того чекаєш, там за шість тисяч я його взяв з тінню. Хоча так, хочеться крутішого, але в Бундесі таких особливо немає. Ну і Юранович відчувається намальованим, але тако на швидку руку я інших туди не брав. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.